В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Псалом 10. Чому, о Господи, стоїш здалека, ховаєшся під час скорботи? Коли гордує грішник, страждає вбогий і ловиться в лихі задуми, що той намислив. Бо грішний вихваляється бажанням серця свого, і захланний хулить і зневажає Бога. Говорить грішник у своїй буті: не буде суду, нема Бога. Такі усі думки в нього. Перед ним завжди стелиться щасна дорога, суди твої далеко геть від нього. Усіх противників своїх він сміхом збуває. Він каже в своїм серці: не піддамся, з роду в рід я не зазнаю лиха. Уста в нього повні прокльонів, обману й лукавства, а під язиком у нього лихо й переступ. Іде на засідки біля осель і потайки невинного вбиває. Очима так і зорить за нещасним. Він засідає, притаївшись, неначе лев у своїй криївці, він засідає, щоб бідака запопастити, хапає бідолаху й тягне у свою сітку. Зіщулившись, до землі прилягає, і падають нещасні в його кігті. Каже у своїм серці: забув Бог, сховав лице своє і нічого вже не бачить. Устань, Господи, Боже, піднеси руку, не забудь убогих. Чого б безбожник мав зневажати Бога, казати у своїм серці: ти не каратимеш ніколи. Ти дивишся, ти бачиш біль і горе, вони завжди перед тобою. На тебе покладається нещасний, сироті ти поміч. Зламай лукавому й безбожникові рамено, ти покараєш його злобу, і більше її не буде. Господь – цар на віки вічні, зникли погани з його землі. Почув єси, о Господи, бажання вбогих, їх серце підбадьорив, прихилив Твоє вухо, щоб захистити право сироти й пригніченого, щоб земнородний не лякав уже більше.
Господи Боже наш, Ти знаєш наше серце, Ти знаєш наше життя, Ти ж знаєш історію нашого життя. Ти все знаєш, Господи. Ти знаєш, коли йшов за Тобою і коли не йшов за Тобою. Ти знаєш, Господи. Ти знаєш, коли слухався Тебе і коли не слухався Тебе. Ти знаєш, коли покорявся і коли не хотів покорятись перед Тобою. Ти знаєш, Господи. Ти знаєш, коли покладався на Тебе і коли на себе покладався. Ти знаєш, Боже. Ти все знаєш. Господи, інколи мені здається, що не ходити за Тобою, ті, хто не ходять за Тобою, в них все краще, в них все добріше, в них все виходить і получається. Інколи здається, Господи, що легше бути без Тебе. І, може, дійсно легше. Однак без Тебе, Боже, нема ні життя, ні щастя, ні любові. Без Тебе нічого нема. Без Тебе мене нема. Нема, Боже.
Ісусе, грішники кажуть, не буде суду, нема Бога. І забув Бог, сховав лице своє і нічого вже не бачить. Грішники не розуміють,
Господи, прощай
не розуміють, що все від Тебе, і Ти все бачиш.
чоловіка, нехай простить тобі скільки гріхів, я недостойний
Господи, але я й деколи не розумію.
прощаю, залишаю тебе від всякої
Я деколи забуваю, що Ти все бачиш.
Ти всього потребуєш, ти хочеш, залишаю тебе гріхів, Святого Духа.
І я деколи піддаюся на їхні розмови, на їхні вчинки, на їхні думки і слова. І я деколи приймаю в тому участь. Я забуваю, що Ти все бачиш. Прости мені, мій Боже. Прости мені, Господи, кожний осуд іншого. Прости мені кожне приниження іншого, погорду іншого. Прости мені, мій Боже. Прости мені мою зверхність і зажерливість, і захланність, і заздрість, Боже. Прости мені. Прости мені, Боже, також лінь мою, що лінуюся щось добре робити для Тебе, для себе, своєї сім'ї, також ближніх. Прости мені, мій Боже. Прости мені, мій Боже, кожну крадіжку і кожну брехню, яку я кажу, забуваючи, що Ти все чуєш і бачиш. Прости мені, мій Боже. Прости, що жив заради себе, а не заради Тебе. Прости мені, мій Боже. Прости мені, що не поважав батьків, що не поважав інших. Прости мені, мій Боже. Прости всяку пожадливість, всяку розпусну думку, всяку нечисту думку. Прости мені, мій Боже.
Прости, що забуваю, що з тобою є набагато краще, ніж з гріхом. Прости мені, Боже. Прости мені, Боже, непробачення і непрощення ближнього. Я забув, що Ти мені пробачив більше. Прости мені, Боже.
Господь наш Ісус Христос, благодаті Свого чоловіколюбія,
Ісусе, коли темінь є навколо мене, коли люди насідають навколо мене, і я почуваюся самотнім і незахищеним, мені здається, що Ти забув про мене, що Ти покинув мене. Однак сьогодні Ти кажеш, це неправда. Я з тобою, щоб пробачити тебе. Я з тобою, щоб помилувати тебе. Ти дивишся, ти бачиш біль і горе. Ти бачиш мій біль і моє горе, Боже. Вони завжди перед тобою. Ти зі мною, Боже. Навіть коли я цього не відчуваю, навіть коли цього не бачу, бо ти вірний своєму слову. Отче Небесний, попри всі мої гріхи, попри всі мої втечі від Тебе, Ти сьогодні кажеш мені: почув єси, о Господи, бажання вбогих, їх серце підбадьорив і прихилив Твоє вухо.
Щоб захистити право сироти й пригніченого, щоб знемолений не лякався уже більше. Ісусе, Ти мій захист, Ти моя твердиня, Ти моя охорона, Ти мій заступник. І Ти чуєш мій голос, і Ти прийдеш мені на допомогу, і Ти притулиш моє серце до свого серця, і Ти ще раз скажеш, що любиш мене, і Ти ще раз пробачиш, і Ти ще раз поведеш на добру дорогу. Тобі слава нехай буде, Боже. Боже, я дякую Тобі, що Ти є тут зі мною. Дякую Тобі, що Ти повсякчасно є зі мною. Дякую Тобі, що зустрічаю Тебе зранку, коли прокидаюсь, протягом дня, на роботі чи вдома. Дякую Тобі, Боже, що бачу Тебе в своїй сім'ї. Дякую Тобі, Боже, що зустрічаюсь тут з Тобою у храмі. Дякую Тобі, Боже, що Ти говориш і показуєшся мені, що я не сам, Ти поруч.
Скажи в своєму серці, скажи Богові: дякую тобі. Дякую тобі, Боже. Моя надія, дякую тобі. Хай Господь благословить всіх вас. Слава Ісусу Христу!